Топ-5 правил фінансової грамотності, які змінять твоє життя. Зберігай, щоб не загубити. Перше. Гроші люблять рахунок. У кожного, напевно, таке ставало, що в кінці місяця не зрозуміло, куди витрачились всі кошти, хоча нічого не купував. І цей хаос створює ілюзію бідності навіть при непоганих доходах. Тому розподіли свої витрати на категорії та контролюй їх. Друге, доходи мають бути більше, ніж витрати. Всі підприємці знають, що головне не обіг, а чистий прибуток. І твоє багатство вимірюється тільки в різниці між доходами та витратами. Це є основним показником результату. Третє, фінансова подушка. Коли ми маємо заощадження, то відчуваємо себе більш впевнено та розкуто. Не боїмось ризикувати та проживати життя на максимум. Сформуй свою подушку так, щоб ви могли спокійно прожити на ці кошти хоча б півроку не працюючи. Це прибере зайву тривожність та допоможе сконцентруватись на головному. Безпека в нашій з вами голові – це найважливіше. Четверте. Копійка гривню береже. Без розумної економії тобі не вдасться створити капітал. Щодня ми витрачаємо невеликі суми на всякий непотріб. І якщо прибрати цю категорію витрат, то за місяць може зібратись доволі непогана сума. П'яте. Щоб відкласти 12 мільйонів гривень за рік, просто відкладай по мільйону на місяць. Все просто. Підписуйся на мій аккаунт та користуйся цими лайфхаками.